За участь в кермеші на покров нагороджується Лем... Лемківський народний хор «Радоцина», місто Пустомити, керівник Любомир Грицевич. Хор «Ставрос» Львівського ставропігійного братства святого апостола Андрія Первозваного, керівник Леся Степаняк. Хор храму святих апостолів Петра і Павла, керівник Ганна Пилиповська. Так, щиро вітаємо, дякую. Спасибо, Господи. Хор «Родина» храму Преображення Господа нашого Ісуса Христа міста Львова, керівник Ярослава Крилошанська. Дуже вам дякую. Спасибо, Господи.
Богдана нема.
Богдана нема, так? Ансамбль «Лемми», місто Команча, Польща. Літератора і поета, і письменника Богдана Пастуха. Де він? Прошу. Пан Богдан, дякуємо, хлопці, наснаги вам Богу благословення. Парафіяльний хор церкви Покрови Пресвятої Богородиці міста Львова, керівник Ярина Погоріло.
І сьогоднішню програму вели пані Ліля Плахтій.
І отець діякон Юрій Федів. Сценарій Марії Горбель.
Дякуємо всім, що витримали дощ, дочекалися сонця до...
І веселки.
<laughs> і веселки. До наступної зустрічі!
Дай Боже шистким здраві і швидкого ліпшого. До третього кермешу шитким дочекати при добрим здраві.